Чи ви ходите на роботу щодня, чи ви до столу ходите і пишете. Отже, про себе, і, можливо, обидві ви скажіть кілька слів про себе, бо, мабуть, не лише я, а більшість людей не прочитали ще ваші речі, тож трохи про життя, а не лише про славу і про твори. Дякую.
Ну так, я не хочу довго розповідати про життя, бо, власне, сьогодні основна тема – це романи наші з Ірисою. Але справді останній рік я живу в Македонії, в місті Скоп'є, і постійно мандрую між трьома країнами, перебуваю такий трикутник. Це Македонія, Болгарія і Україна. І постійно в русі, щодня на роботу я не ходжу, але щодня встаю і зранку до вечора сиджу за комп'ютером, працюю дуже багато, маю цікаві замовлення від видавців і мало від театру, і сподіваюся, що матиму. І так одразу, користуючись нагодою, хто матиме таку можливість, 16 вересня о 19 годині буде мюзикл «Службовий роман Глорія» за моїм лібрето, який я написала вже в Македонії. Так, мала можливість справді займатися тільки творчістю. Працюю над перекладами з македонської, болгарської мов і також зараз готую вже одну книгу видала, це вибрані поезії болгарської поетеси Елисавети Багряної в моєму перекладі. І зараз готую ще дві книги, одну з македонської, одну знову замовлення з болгарської. Тобто немає коли сумувати, немає коли скучати, дуже часто беру активну участь в культурному житті Македонії і Болгарії також по можливості. І почуваюся в Македонії комфортно, тому що там ментальність людей не набагато від нашої відрізняється. Це навіть мови дуже близькі, легко вивчити мову македонську і так, і знову ж таки, але працюю для України, бо все, що я роблю, я вважаю, що це робота на Україну.
Януковича там нема?
Дякувати Богу, ні.
Ірися? Ну, я вважаю, мені занадто сильно поталанило, тому що я вивчаю германістику у Віденському університеті, от уже 2 семестри. Так, і завдяки Юркові Прохаську мене прийняли до школи групового психоаналізу в Альтаузе, це містечко біля Зальцбурга. Тому також мені скучати не доводиться, забагато всього, що потрібно зробити. Раз у 2 місяці ми проводимо українські літературні читання у Віденському університеті, перепрошую.
Тому це, мабуть, все, чим я наразі займаюся, і цього вистачає для мене.
Я лише додам, що чому я опинилась за кордоном, тому що мій чоловік зараз там перебуває на дипломатичній роботі, і я, ясна річ, включилася, також підключилася активно до такої можливості займатися, вивчати ці літератури балканські, вивчати мови і займатися таким, бути містком між болгарською, македонською, українською літературами. І сподіваюся, що мені це вдасться досить таки успішно.
Але це правда, що ваш чоловік хороший болгарський поет? Чи ні?
Так. Його публікації його поезії Сергій Юхимович з ним знайомий, і пан Юрій Завгородній також. Його публікації були в декількох і в вечірній, і в літературній Україні. І думаю, що завдяки мені ще будуть.